Що таке Патронус, як він діє, чи можна спрогнозувати форму Патронуса і чи можуть темні чарівники його вичакловувати? Сьогодні поговоримо про ці чари, а все, що ви хотіли б про них знати. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Нагадую поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і залишити коментар, це допоможе відео у просуванні. І також, якщо ви хочете дивитися ексклюзивний унікальний контент, дивитися мої відео з оглядами Дому дракона першого сезону, то ви можете стати спонсором цього каналу. Всю інформацію можете знайти у описі. І також, якщо ви хочете просто скинути свій донат на підтримку каналу, також у описі можете знайти посилання на мою монобанку. Дякую вам, дякую, що підтримуєте, що залишаєтеся зі мною. А тепер повертаємося до Патронуса. Що ж таке Патронус? З латинської це перекладається як захисник. І взагалі ці чари потрібні, щоб боротися з дементорами. Цікаво, що цей захисник набуває форми тварини і конкретно б'є дементорів, прям там чи то рогами, чи то лапами. А у фільмі нам показали, як просто з'являється срібляста димка. У книжках це реально тварина, яка нападає на дементорів і їх лупцює. Патронус, оцей захисник, це скупчення позитивних емоцій. Але вони не відчувають відчаю, суму, і тому дементори не можуть їм нашкодити. Коли Патронус набуває форми тварини, це називається тілесний патронус. І важливо, що викликати Патронус під силу тільки могутньому, сильному, ем, обдарованому чарівнику. Будь-хто його не викличе. Бо це дуже складні чари. Для того, щоб його викликати, потрібно згадати найщасливіші моменти свого життя і промовити «експекто патронум». З латинської це перекладається як «чекаю захисника». Ці чари дуже давні, і ніхто не знає, коли саме і ким вони були винайдені. І ще що цікаво, що Патронус можна використовувати як посланця, можна передавати повідомлення від одного чарівника до іншого. Точна форма Патронуса, тобто якої тварини він набуде, невідома аж доти, доки чарівник не застосує заклинання. Деякі чарівники можуть вичакловувати нетілесного патронуса. Оце якраз таки оця димка срібляста, як показали нам у фільмі. Це потрібно За певними причинами. Трохи пізніше у відео розповім, чому так, чому деякі чарівники вичакловують саме нетілесного патронуса. Нетілесний патронус не є справжнім захисником, він не може забезпечити той самий прям повноцінний захист, який дає тілесний патронус. Тепер перейдемо до дуже цікавого питання. Чи можна спрогнозувати форму, якої набуде патронус, до того, як чарівник його вичаклує? Ще не була знайдена достовірна система прогнозування патронусів. Але один дослідник вісімнадцятого століття Катул Спенгл виклав деякі положення, які можуть бути правдивими. За його словами, патронус являє собою щось, сховане всередині особистості, про що ця особистість навіть не підозрює. Як сказав Катул, очевидно, людина, яка стикнулася з таким злом, як дементор, повинна спиратися на внутрішні ресурси, які, можливо, ніколи б цій людині до цього і не знадобилися. І захисник – це таємне я, яке спить до тих пір, поки не буде потрібне. Тобто, уявляєте, патронус набуває форми такої, яка відповідає внутрішньому таємному я людини. І цей професор навіть пояснював а, тим чарівникам, які дуже дивувалися, коли бачили свого патронуса, адже він набував такої форми, про яку вони навіть не подумали б. Як каже цей професор, що це таємне я, якого вони до цього просто не усвідомлювали, тобто не усвідомлювали внутрішнього себе. Тобто тілесний патронус відображає істинну суть людини, тобто його сильні сторони, якісь переживання, слабкості. І ось тут тепер повертаємося до того, що я до цього сказала, можна зрозуміти, чому деякі чарівники вирішують приховати його форму і вичаклувати без тілесного патронуса, щоб просто не надавати велику інформацію всім навколо про себе, про своє таємне внутрішнє я. Але бувають чарівники, які вичакловують патронуса, який набуває форми їх улюбленої тварини, наприклад. Про таких Спенгл казав: «Я вірю у те, що такий патронус є показником ексцентричності. Цей чарівник не може приховати своє таємне я і відкрито його всім демонструє». А ще цей професор Каттл рекомендував з обережністю ставитися до чарівників, які можуть вичакловувати патронуса за їх бажанням, тобто, щоб він набував форми, якої вони хочуть. Це щось темне, це щось недобре, і тут треба бути обережними, як казав цей професор. Тож тепер виходить у нас наступне логічне питання. Чи можуть темні чарівники викликати Патронуса? Не дивлячись на те, що ці чари дуже довгий час були пов'язані з добром, з добрими намірами чарівників, адже дуже часто ті, хто вичакловував патронуси, обиралися на високі посади у Візенгамоті і у Міністерстві магії. Тож, не дивлячись на це, про Патронус все ж таки знають темні чарівники. Хоча існує думка, що чарівник, який не є чистим серцем, не може скористатися цими чарами. Але тут питання, адже ми бачимо і у книжках, як певні темні чарівники вичакловують Патронуса. Ну, якщо можна так назвати їх темними, але вони точно не добрі, <laughs> не на стороні добра. Згадаємо, наприклад, Долорес Амбрідж. Вона могла вичаклувати свого захисника. Чому так? Чому хтось може, а хтось не може? Адже були випадки зворотнього ефекту, коли темний чарівник намагався застосувати це закляття, то ставалося щось погане. Наприклад, є дуже відомий такий чарівник темний Рацидіан, який намагався створити захисника, але в нього не вийшло, а натомість з його палички почали випадати личинки і напали на нього. Чому деякі темні чарівники отримують оце, а деякі можуть вичаклувати захисника? Скоріш за все, тут справа в тому, що чарівник має вірити у правильність своїх намірів і у справедливість того, що він робить. Тобто ця віра має забезпечити йому необхідне для заклинання щастя, віра у те, що він на правильному боці. Але все ж таки більшість темних чаклунів вважають це заклинання їм непотрібним. Наступне цікаве питання – чи може Патронус змінювати свою форму протягом життя чарівника? І таки може, форма Патронуса може змінюватися, адже це залежить від певних обставин. Відомі випадки зміни зовнішнього вигляду Патронуса через закоханість, чи то втрату, чи то від пережитого шоку форма Патронуса змінюється. Хоча й буває, що взагалі чарівник не може вичаклувати захисника до тих пір, поки не переживе певний стрес. Але повертаємося до зміни форми, адже у книжках був такий випадок. Давайте згадаємо Німфадору Тонкс і її патронуса Зайця. У неї спочатку був патронус Заєць, але пізніше, після того, як вона закохалася у Люпіна, то її патронусом став вовк, або, як дехто вважає, перевертень. Тут ще можна згадати Северуса Снейпа, адже його патронусом, як ми всі знаємо, була лань. Через що? Через його закоханість у Лілі Еванс, адже її патронусом також була лань. На яких тварин може бути схожим оцей захисник? Зазвичай захисник приймає форму тварини, яких чарівники зустрічали хоч раз у житті, у своїй рідній країні, державі і так далі. Тобто не дивно, що найбільш розповсюджені патронуси – це собаки, коти і коні. Хоча тут досить таки дивно, що сови – це є дуже рідкісна форма патронусів, хоча сови – це супутники чарівників з досить таки давнього часу. Тим не менш, кожний патронус унікальний, і навіть однояйцеві близнюки мають різних патронусів. А як бути з вимерлими тваринами? Чи можуть патронуси набувати форми а, якоїсь такої тварини? Дійсно можуть, але це дуже рідкісні випадки. Найбільш рідкісними є чарівні істоти, такі як тестрали, дракони і фенікси, адже патронус може набувати і такої форми. А от чи впливає розмір патронуса на його могутність? Тобто, якщо це великий слон, то він буде розкидувати цих бідних дементорів у різні боки. А якщо це якась міль, то вона нічого не буде здатна зробити, і перший ліпший дементор просто її вб'є, прихлопнувши рукою. Насправді це працює не так, адже форма патронуса не впливає на його могутність, бо в історії вже був один такий випадок. Одним з найвідоміших маленьких патронусів є звичайна миша, і вона належала молодому чарівнику на ім'я Ільюс, і вона впоралася з цілою армією дементорів. Тож форма патронуса не впливає на його дієздатність. Тож на цьому це все, що я згадала. Якщо ви знаєте ще щось цікаве про патронуси, то чекаю вас у коментарях. І не забувайте про мої соцмережі. Є ще в мене Інстаграм, де я ділюся з вами своїм життям, процесом написання моєї книги. Є ще в мене телеграм-канал, де ми читаємо разом Гру престолів. І є ще TikTok, де ділюся різними цікавими фактами з різних книжкових світів. Підписуйтеся, буду вам там дуже рада. Дякую, що додивилися до кінця. І побачимося вже дуже скоро у наступному відео.